А ти вже чула про нові лампи SMARTUV? Якщо ні, погнали знайомити. Лампи SMARTUV вже в Україні. Наразі до замовлення доступні три моделі. Почнемо з моделі SMARTUV N9. Що особисто мені зразу кидається в очі? Дисплей повернутий в сторону майстра. Кнопки також дивляться на майстра, що безпосередньо буде дуже зручно в роботі. Дисплей чіткий, дуже чітко прописані всі цифри. Лампа має 48 діодів кварцових нового покоління. Таймери 30 секунд, 60, 90 та режим пониження потужності. Світить вона, як то кажуть, як на мене, на всі гроші. Видно зразу цей світловий потік. Він дуже потужний, 48 діодів даються взнаки. Ну, але особисто, що подобається найбільше мені, це ось ця модель SMARTUV N8. Так само дисплей дивиться в сторону майстра. Лампа має приємний бонус. Ось такий підлокітник для майстра. Ну і, само собою, підлокітник м'який для клієнта. Ви це вже побачили, ми думаємо. Кнопки сенсорні. 4 таймери. 10 секунд, 30, 60, 90. В цій лампі діодів, увага, цілих 66 штук. Тобто, ну, ми вже відправляли блогерам ці лампи, дівчата їх купували, відгуки просто супер. Лампа все схоплює, полімеризує буквально з перших секунд. Дуже крута лампа. Дно дзеркальне. Ось таке. Ну і 66 діодів. Можете подивитися, яка тут щільність, тобто мертвих зон тут не має бути абсолютно, навіть натяку на них. Ось. Це от у нас лампа N8. І є ще відносно простіша цих двох ламп модель SMARTUV N7. Нагадує вона особисто мені чимось, я знаю, або Sun One, або Sun 5 Plus. Тут 4 таймери. 10, 30, 60, 120 секунд. Сенсорне включення. До речі, лампи запам'ятовують, є пам'ять таймерів у всіх лампах, вони запам'ятовують останній натиснений таймер. Тобто, якщо ми останній раз натиснули 10, то не треба натискати кнопку, тримати там її 2 секунди, воно автоматично включиться на 10 секунд. Та сама історія з цими двома лампами. Діоди тут всі, не пам'ятаю, чи казав, другого покоління, кварцові, сушать прекрасно.
Так що ви знаєте, що робити. Пишіть, дзвоніть. Чекаємо на ваші замовлення. Дякуємо всім за увагу.